Вже більше як півроку котиться хвиля скандалів, пов'язаних з сексуальними домаганнями у вищих навчальних закладах України. Докотилася хвиля і до Львова. І, власне, сьогодні хочу більше поговорити про сам термін «сексуальне домагання», що під ним розуміємо і як діяти людям у цій ситуації, якщо вони в неї потрапили. З нами на зв'язку юристка, координаторка лінії правничої допомоги ЮрФем підтримка Юлія Нікітіна. Вітаю!
Вітаю.
Юліє, в силу цих подій, що бачимо, що відбуваються в Україні, так, хочеться більше зрозуміти сам термін, що ж таке сексуальне домагання, так, щоб його не плутали і не списували це. А це тут я просто до дівчини залицявся, а мене тут звинувачують в таких речах.
Мгм. Так, дякую за запитання. Взагалі, сексуальне домагання – це певні дії сексуального змісту, які є вам неприємні, які порушують ваші кордони. Сексуальні домагання можуть проявлятися у дуже багатьох формах. Вони можуть бути як у вербальній, так і невербальній. Тобто це може бути доторки до вашого тіла без вашого дозволу, це можуть бути якісь коментарі сексуального змісту, вульгарні жести. Зокрема, варто зазначити, що сексуальні домагання також можуть проявлятися через повідомлення в соціальних мережах, наприклад, нав'язливі пропозиції побачення або пропозиції зайнятися сексом, чи надсилання оголених фотографій, або ж вимагання надіслати такі фотографії від вас. Тому такі форми можуть бути досить різними. Головна ознака сексуальних домагань – це є небажаність, так? Тобто, коли вам неприємно, ви відчуваєте дискомфорт. Звичайно, інша людина має розуміти цього. Якщо це якийсь певний флірт, це є певна домовленість між двома особами, і такі дії є приємними для двох осіб. Так? Якщо, звичайно, ви бачите, що дівчина чи чоловік говорить, що вибачте, але мені таке спілкування неприємним, так? Але ви надалі намагаєтеся комунікувати і наполегливо переслідувати особу, та це вже можна розцінювати як сексуальні домагання.
Ну і, власне, розумію, що там не тільки ми говоримо про те, що от чули, так, в університетах, але також є сексуальні домагання і в публічних місцях, зокрема в маршрутках, так, в транспорті. Неодноразово говорили про залізницю, такі речі, так. Якщо інші люди бачать, як допомогти і загалом як людині реагувати на такі речі, як діяти в цій ситуації?
Справді, сексуальні домагання можуть трапитися будь-де. Це є і вищий навчальний заклад, на робочому місці, в громадському, в театрі, в кіно, в маршрутці, в потязі. Тобто, дійсно, це може бути будь-де.
Важливо, якщо щодо вас вчиняють сексуальні домагання, вам важливо подбати про свою безпеку. Так, якщо є поряд люди, то вам варто попросити про допомогу, так, чітко сказати, що такі дії є для вас неприємними і щоб кривдник припинив. Якщо є можливість записати на аудіо або на відео дані дії кривдника, це буде таким доказом в подальшому, якщо ви звернетеся в правоохоронні органи. Зокрема, якщо були свідки чи свідкині, ви можете попросити в них номер телефону, взяти їхні дані, аби потім вони могли би в правоохоронних органах розповісти, що вони бачили. Зокрема, якщо в маршрутках сталися такі сексуальні домагання, в деяких маршрутках зараз є відеонагляд, ви теж можете попросити у водія, аби він надав вам такі записи. Варто, якщо у вас немає таких доказів, як відео чи свідки, не варто переживати, тому що ваші свідчення – це теж основний доказ, та, і вже правоохоронні органи будуть намагатися знайти якісь певні інші докази того, що трапилося. Ну, проте, якщо це є в якомусь громадському місці, та, то зазвичай є люди, які це бачили, та, то було б дуже добре взяти в них якісь контакти, аби вони потім в майбутньому могли б це підтвердити.
Добре, якщо ми повернемося так до навчального закладу, до прикладу, це перездача чи екзамен, де заходять по одному, так? Як людині довести, що це з нею трапилось, що це не наклеп?
Так, дійсно, таким чином важко тоді вже і зняти відео, тому що ти не очікуєш такої поведінки від викладача. Проте у вас є ваші свідчення, ви варто одразу повідомити це адміністрацію, не чекати, до прикладу, там декілька днів, чи навіть постраждалі можуть звернутися через декілька місяців, так, а одразу ж повідомити про те, що таке мало місце. Зокрема, якщо ви виходите з кабінету і бачите якийсь свій одногрупник, ви можете про це сказати, що таке мало місце, так, ну і вони теж можуть таке підтвердити, тому що після таких дій у вас є певне хвилювання, ви переживаєте, ви налякані, та, і особа може це підтвердити, що справді вона вийшла з цього, наприклад, кабінету і дійсно була зовсім не така, як зайшла в цей кабінет. Це теж може бути таким, як доказом. Але якщо у вас є тільки ваші свідчення, це вже університет має провести розслідування і дізнатися, що саме було вчинено в цій аудиторії, до прикладу.
За останні роки про це говорять більше і більше, так, і люди вже не бояться про це говорити. Але якщо, до прикладу, навіть до прикладу те, що сталося так нещодавно у Львівському вузі і продовжує так набирати обертів скандал, так, якщо це давні події, якщо їм більше там 10 років, так, говорять про те, що є термін, так, того, що відбулося, і тільки зараз про це говорять. Як тоді діяти?
Так.
Колись боялися, це було соромно, не знали, куди звертатися.
Угу. Так, ну я вам і зараз скажу, що постраждалим дуже важко звертатися по допомогу, тому що в нас досі існують ці стереотипні уявлення, що жінка сама винна у тому, що трапилось. Ну, вона була занадто вульгарно одягнена, до прикладу, в неї був яскравий макіяж, або якась її поведінка була не такою, і, відповідно, вона спровокувала кривдника вчинити такі сексуальні домагання. Хоча це зовсім неправильно, постраждала ніколи не винна, то ми живемо в цивілізованому суспільстві і ми маємо розуміти, так? Ну, тобто, що незалежно, як я одягнена, до мене ніхто не має права доторкатися чи зі мною якось вульгарно розмовляти, якщо я цього не хочу. Так? І тут важливо розуміти, що в нас взагалі за сексуальне насильство передбачено адміністративну і кримінальну відповідальність. Так? Якщо ми говоримо про сексуальні домагання, то перед нас передбачена адміністративна відповідальність, і тут строк давності лише 2 місяці. Варто зазначити, що 19 грудня 2024 року з'явилася нова стаття в нас в Кодексі України про адміністративні правопорушення, яка передбачає відповідальність за сексуальні домагання, бо до того часу в нас такої статті не було, і, відповідно, правоохоронні органи не знали, як кваліфікувати такі дії, тому що якщо там це вислови вульгарного характеру чи доторки до вашого тіла, ми не можемо там кваліфікувати за статтею, до прикладу, сексуальне насильство, за яке передбачено кримінальна відповідальність. Проте це є дуже позитивно, що з'явилася саме така стаття. Але тут варто зазначити, що дії, які були вчинені до 19 грудня, не можуть кваліфікувати за цією статтею. Ну і, відповідно, вже строки давності пройшли. Проте в нас є кримінальна відповідальність за сексуальне насильство, і там строки давності більші. Це залежно від тяжкості злочину, це може бути 5, 10 або 15 років. І в нас є стаття 153 «Сексуальне насильство», яке має на собі дії сексуального характеру без проникнення, тобто це доторки до ваших грудей, до статевих органів, так, це вже можна кваліфікувати як кримінальна відповідальність. Тут важливий один момент – це без проникнення, так, бо якщо вже йде проникнення в тіло іншої особи, то ми вже говоримо про зґвалтування.
Ну і, власне, хочеться більш конкретніше, так, алгоритм дій. Там, до людини, так, вчинили сексуальні домагання, так, її алгоритм дій. Куди спочатку дзвонити, що казати, куди далі звертатися.
Угу. Якщо ви зазнали сексуальних домагань, звичайно, варто, як я вже зазначала раніше, зібрати докази на місці, так, тобто телефон свідків, можливо, якісь були камери побачити на вулиці, запам'ятати, в якій це годині було і в якому це місці.
Ви можете зразу зателефонувати в 102 та повідомити про таке, так, або ж піти у відділок поліції і повідомити вже там. Звичайно, якщо ви розгубилися і не знаєте, як діяти, ви можете зателефонувати до нашої лінії правничої допомоги "ЮрФем підтримка", і ми зможемо вас проконсультувати і допомогти саме і куди звернутися, і що робити, тому що більшість осіб, які зазнали насильства, вони можуть розгубитися в даній ситуації і дуже важко сконцентруватися, що саме робити.
Я так розумію, що тут є і юридична підтримка, а стосовно психологічної підтримки людей. Ще кілька слів про це.
У нас наша лінія не надає психологічної допомоги, проте у нас є дуже багато партнерських організацій, зокрема, це є онлайн-платформа Save Women Hub, і ми перенаправляємо до довірених психологинь, з якими ми вже довгий час співпрацюємо. Тобто, якщо ви хочете отримати психологічну допомогу, ви теж можете звернутися до нас на лінію, і ми вже прокомунікуємо з нашими довіреними психологинями і вам надамо контакти, аби ви теж могли отримати і психологічну допомогу.
Ну і ще трішки статистики, так? До прикладу, якщо взяти останні півроку, чи багато до вас звернень щодо сексуальних домагань?
Після вибуху цієї історії щодо університетів, дійсно звернення набагато побільшало. Почали звертатися постраждалі, які зазнали насильства і 10, і 15 років в різних університетах, так, але вирішили повідомити про це зараз. Звичайно, вони розуміють, що строки давності пройшли і вони нічого вже зробити не можуть, але для них важливо саме повідомити, або люди знали, хоч би в статистиці, щоб воно містило, що таке мало місце. Зокрема, колишні студенти теж можуть написати такі заяви до університету і повідомити, що колись таке мало місце, аби на наступний раз такий викладач не вчиняв такі сексуальні домагання, і університет якимось чином посприяв тому, аби його чи усунули, або притягнули до якоїсь певної відповідальності.
Ну, якщо настільки зараз гостре це питання, так, ця проблема на даний момент, чи є, можливо, у вас якісь розроблені курси, чи, можливо, плануєте, так, якісь зустрічі, вебінари, щоб більше і більше людей дізналося про такі речі і могли себе убезпечити і загалом знати, як діяти в такій ситуації, щоб це не було для них, так, не вганяло в якийсь певний ступор, якщо з ними таке трапиться.
У нас, звичайно, є наші соціальні мережі, де ми постійно публікуємо певні механізми, як варто діяти під час зазнання сексуальних домагань. Так? Зокрема, ми часто проводимо різні інформаційні кампанії, намагаємося поширювати брошури і тому подібну, різні роздаткові матеріали, аби постраждалі знали про таке. Та? Тому ми намагаємося працювати в інформаційному просторі також. Тому ви можете теж слідкувати за нашими соціальними мережами і в разі чого телефонувати, і ми зможемо якось подумати, як ми можемо вам допомогти.
Я вам дякую за спілкування. Нагадаю, з нами на зв'язку була Юлія Нікітіна, юристка, координаторка лінії правничої допомоги ЮрФем. Підтримка.
Дякую.